Дуже приємно бачити багато знайомих облич. Дякую, що сьогодні приїхали до нас, доєдналися до нашого такого заходу. І сьогодні я хочу говорити про технології результату, про ENDYMED. Я не буду сьогодні говорити про ін'єкції, хоча мені дуже важко <laughs> стримати себе, бо ви всі знаєте, наскільки я... Дайте мені... Наскільки я люблю комбінувати ENDYMED з ін'єкційними процедурами. З ENDYMED я вже працюю 6 років і починала, до того доповню Марію, починала я саме з версії Pure. Теж хочу сказати, що отримувала круті результати, тобто у кого версія Pure, не відчайтеся, як то каже, ви будете мати все ж таки теж круті результати. Так. І так як ми не будемо говорити, да, про ін'єкційну сьогодні косметологію, ми будемо говорити з вами сьогодні лише про ENDYMED, це таке резюме протоколів. Ми знаємо, що є в нас стимулююча енергія, да, і є маніпули, які працюють на прогрів, тобто тільки на стимулювання. Це наша маніпула iFine, це маніпула Small, Mini-Shaper, Shaper і Contour. Що важливо, да, ми бачимо, що кожна з цих маніпул призначена для певної зони. А так як і обличчя, і тіло, да, має різну товщину шкіри, відповідно і час для прогріву буде різний. І ділянки для прогріву теж будуть мати певний об'єм. Не можна гріти, наприклад, велику ділянку. Да? Ми знаємо, що якщо ми працюємо по тілу, то діляночку ми визначаємо наші дві ладоньки або зона 15 на 15. Якщо ми будемо з вами розтягувати, да, нашу зону, то відповідно енергія буде втрачатися і результату ми не отримаємо. Далі. <clears throat> Сьогодні вже говорили багато, ще хочу наголосити про те, що в нас є обов'язково проходи попереднього прогріву. І це дуже важливо, після яких ми з вами і в принципі заміряємо температуру. Ми гріємо певну кількість проходів, да, тобто, наприклад, маніпула iFine – це 3 проходи і є терапевтичні проходи. Я в своїх протоколах якби вказала такі приблизні, да, приблизні параметри і приблизні проходи, тому що хочу ще раз наголосити, що кожний пацієнт буде мати свій індивідуальний протокол. І в цьому особливість нашої самої технології, що вона нам дозволяє, в принципі, працювати з кожним пацієнтом за індивідуальним протоколом. Так. І зараз ми з вами розглянемо монопротоколи. Да? Перший протокол, який я почала використовувати зовсім недавно, скажімо так, і дуже на нього довго не вагалася, Це протокол збільшення губ. Дуже довго шукала пацієнтів, да, на нього, тому що розчиняти філер на основі гіалуронової кислоти я не ризикнула, чесно кажучи, бо багато пацієнтів не знають, що в них там стоїть, які препарати. Тому я шукала пацієнтів, яких там немає ніякого наповнювача. Працювала я на глибині 2 мм. Да? Це ідеальна глибина, да, для проведення процедури, для проведення тих процедур, які будуть стимулювати в нас колаген, покращення текстури червоної кайми, омолодження та легкий ліфтинг. Дуже класно працює цей протокол на вікових пацієнтах, да, на таких вікових губках. Або зараз така тенденція до зменшення. Прибираємо філер, да, і маємо таку трішечки скажімо, не естетичну шкіру, да, в області губ. Тому цей протокол класно буде працювати, якщо ви вже прибрали філер, да, а губи треба покращити стан. Ось такі результати. Це вікова, бачите, пацієнтка. Бачимо такі природні збільшені за рахунок колагенової стимуляції. Ось ще інше. Немає об'єму, да? Тобто не можна сказати, що це збільшення, да? Те, що ми розуміємо під тим наповненням, да? Але збільшення за рахунок саме колагеностимуляції. Наступний протокол – це омолодження рук. Адже ми знаємо, наскільки руки відіграють важливу роль в естетиці. Да? Руки, кажуть, видають наш вік. Тому руки завжди актуальна процедура, і ми можемо працювати з руками монопротоколом. Я обов'язково наголошую на тому, що коли ви працюєте з руками, має бути ін'єкційна підготовка. Тут без неї майже ніколи ми не отримаємо того результату, який би ми отримали з ін'єкційною. Тому, якщо ви вже підготували ручки ін'єкційно, да, 3-4 процедури або маніпулу FSR, да, фракційної, або маніпулу інтенсив, ми можемо з вами пропрацювати і отримати гарні результати. Обов'язково про анестетик не забувайте. Бачимо вікові ручки, да, особливо гарні результати дають, але молоді теж маємо круті результати. Ну і, звичайно, гіпергідроз. З гіпергідрозом я працюю досить давно, мені дуже подобаються результати. Почала я працювати з цим протоколом, бо я шукала альтернативу для пацієнтів, які мають резистентність до токсину. І розписала я підготовку, да, те, що ми маємо уникати горіння 24 години, колемо паку за 24 години, і далі ми наносимо анестезію. Да. В цей період 24 години пацієнт нічого в нас не робить. В кабінеті ми наносимо анестезію і робимо. В ідеалі, якщо це 3 сеанси. Максимальний період, скільки тримається, да, після 3 процедур, це рік і 2 місяці. Це те, що я особисто спостерігала на своїх пацієнтах. Рік і 2 місяці тримається результат. Тут можна працювати, дивіться, я показала два протоколи. Можна працювати і версію Pure, і можна працювати версію Pro.
Заживлення, звичайно, до 15 днів ми попереджаємо пацієнта, бо не всі готові до такої, скажімо так, реабілітації. Працюю, якщо у нас версія Pro, то ми працюємо в два проходи на глибині 5 мм. Якщо в нас версія Pure, да, то ми будемо працювати з вами теж два проходи, але перший ми трішечки заглибимось на 3,5 мм, і другий проход ми пройдемо на 2,5 мм. Також цей протокол підійде більше для чутливої шкіри. Якщо перший протокол де 5 мм, це буде більше для чоловічої шкіри, да, ми можемо застосовувати, то другий протокол можна застосовувати для більш чутливої шкіри. І результати. До, да, 6 тижнів після першого лікування, 4 тижні після другого лікування і 6 тижнів після третього лікування. Бачите, що в принципі ми отримали гарний результат і достатньо тривалий. Далі, тут вже йде 5 мм, 2 сеанси і до через 30 днів після першої процедури і через 30 днів після другої процедури. Так, далі. Протокол швидкого схуднення. Це розширений протокол. Да, це ми говоримо про цей протокол, коли ми скорочуємо кількість процедур. Да, ми можемо так працювати, скоротити кількість процедур, але за рахунок енергії, да, за рахунок більшої кількості проходів ми можемо теж отримати дуже гарний результат. Для тих пацієнтів, хто не може часто відвідувати нас, да, для тих пацієнтів, які не мають багато часу, ми теж можемо дати гарний результат. Це, звичайно, версія Pro, да, тому що тут маніпула контуру, ми знаємо, що вона доєднується тільки до версії Pro. 85 Вт, вакуум, тут дивимося більше на відчуття, або це п'ятий, да, або стільки, скільки витримує ваш пацієнт. Якщо боляче, то, звичайно, зменшуємо. Права, ліва сторона і бачите кількість проходів. Ну тут зверху, бачите, step 1 у нас 20 і step 2 20 проходів. Якщо в нас нижня частина животика, да, має більший жировий прошарок, то, звичайно, ми просто міняємо. Знизу ми йдемо 20 проходів, да, інші степи ми йдемо меншу кількість проходів. Результати, да, після 6 процедур. Ось. До і теж після 6 процедур, це лікарів наших ізраїльських кейс. Далі, що стосується монопроцедури голкового РФу. Всі ми знаємо, що коли ми вмикаємо апарат, у нас є базові параметри. Да? Тобто, і те, що я бачила, наприклад, на <laughs> свої очі, що, наприклад, європейські колеги, наші ізраїльські, вони всі виконують оці протоколи, які забиті вже в параметрах, да? От в параметрах самого апарату. Вони майже ніколи нічого не міняють і при цьому всьому мають гарні результати.
Але ще раз хочу наголосити, що якість шкіри, да, підготовка шкіри, все це буде впливати безпосередньо і на параметри. Ми маємо завжди розуміти, що ми робимо. Ми маємо розуміти, з якою глибиною працювати, ми маємо розуміти, які мілісекунди виставити і, звичайно, скільки проходу зробити. Це дуже важливо. І це приходить, звичайно, з досвідом. Да? Основні проблеми по обличчю, звичайно, це в нас розширені пори, да? Омолодження або ліфтинг. Тут навіть не ліфтинг, я би сказала, тому що ліфтинг нам дають пластичні хірурги, тут ефект ліфтингу. Обличчя ми можемо працювати з рубцями, да, є поверхневі, глибокі. І тут, бачите, я показала, що <clears throat> є версія Pro, да, і адаптаційна таблиця під версію Pure. Глибина в нас не міняється, але параметри для Pure буде в нас level, а для Pro у нас будуть параметри розширені, вати і мілісекунди. Ну і дійшли ми з вами до комбінованих протоколів. Перший протокол комбінований, який я дуже люблю, теж використовую часто в своїй практиці, це протокол NDI. NDI у нас називається ще по-іншому безопераційна підтяжка періорбітальної зони. І <clears throat> з якими ми проблемами можемо брати пацієнта? Ну, по-перше, це зморшки навколо очей, да? Зморшки під нижньою повікою, мішки під очима, да, так звані грижі, провисання нижньої повіки, нависання верхньої повіки. Ну і пацієнти, в принципі, кому показана блефаропластика, да? Не всі готові її зробити, але за допомогою апаратних технологій ми можемо відтермінувати. І цей протокол ми можемо з вами відпрацьовувати як на версії Pure, так і на версії Pro. В чому ж він заключається? Ми будемо працювати з трьома маніпулами в одну сесію. Це в нас маніпула iFine, да, це тепловий прогрів. Далі в нас буде працювати маніпула Інтенсив, і наступною буде маніпула FSA, тому що шліфувати ми будемо вже в кінці. Перше, <clears throat> ми будемо гріти. Да? По 8 проходів ми гріємо вище бродовий, да, верхню повіку, нижню повіку, по 8 проходів. І далі ми з вами будемо накладати анестетик. Мало хто погодиться без анестезії виконувати цей протокол. Далі ми ділимо на сегменти. Дивіться, в нас є лінія під бровою, да, та лінія, де часто є таке нависання або надлишок шкіри, червона лінія, синя – це в нас буде медіальна зона, да, це куточки наших очей, верхня і нижня частина. Помаранчевий – це в нас буде центральна зона, верхня і нижня третина. Фіолетовий буде в нас латеральна зона. І також у нас є жовтий, бачите, <clears throat> зморшки навколо очей, це люба локалізація. Якщо це гусячі лапки або десь інша локалізація, ми будемо пропрацьовувати.
Так, інтенсив. Дивіться, ми в кожному сегменті ми будемо з вами відпрацьовувати по 3 імпульси. Тобто всього 8 сегментів, по 3 імпульси, і неважко прорахувати, що це 24 імпульси в нас піде на одне око. Така ж кількість імпульсів, приблизний параметр я вам вказала, на яких будемо мати гарний результат. 3 імпульси FSR, те ж саме на 8 сегментів, всього 24 імпульси в нас буде для шліфовки. Результати. Так, це теж у нас колег результати. Тут, до речі, хотіла показати вам, що тут тільки була iFine використана маніпула і FSR, тобто навіть без голкового RF, це те, що ми говорили, да, якщо в нас поверхневі заломи, то тут краще працювати все-таки FSR. Да? Такий результат. Наступний протокол, да, це багато, можна так сказати, протоколів комбінації трьох маніпул, які ми використовуємо по обличчю. ENDYFACE ми назвали в цілому цей протокол. Тут буде у нас використовуватися iFine, Small і Mini Shaper. І дивіться, в кого є маніпула Small? Є? Хтось працює з маніпулою Small? Нема ні в кого? Ну, я про неї все одно розкажу. Тут глибина прогріву у нас 4 мм, вона використовується для такої тонкої, делікатної, чутливої шкіри. Ми її можемо використовувати, в принципі, якщо у вас є міні-шейпер, да, то, в принципі, альтернативою може бути міні-шейпер, тільки правильно підбираємо параметри. Якщо ми будемо комбінувати теплову маніпулу з маніпулою FSR, що ми отримаємо? Звичайно, це покращення текстури шкіри, розгладження дрібних зморшок, зменшення поверхневих рубців. І оцю комбінацію FSR і Small ми можемо з вами використовувати як для обличчя, так і для тіла. Така ж комбінація може бути Small з інтенсивом, mini-shaper, да, з інтенсивом і iFine з інтенсивом. А? Прогрів. Ні-ні-ні, дивіться, це в одну процедуру. Да, iFine – це в одну процедуру. Ми можемо прогріти, якщо ви говорите про протокол NDI, да, тобто ми прогріли, тут же ми наклали анестетик, чекаємо там 10-15 хвилин, тут же ми зробили голковий і в цю ж процедуру ми шліфовку зробили. Тобто це поєднання, якби один протокол, да? В одну сесію. Дивіться, можемо ці всі три маніпули, ми можемо їх використовувати по черзі, і є певна кількість рекомендована, да, для кожної з процедур. Ми можемо спочатку гріти, да, 6 процедур, потім ми можемо інтенсив робити роботу зі зморшками, да, рубцево-дермальними, 3 процедури раз на місяць, і потім ми можемо з вами зробити ще FSR. Ну, це клієнт має мати багато часу, да, щоб пройти цей весь курс. Дивіться, можна скомбінувати, наприклад, теплову маніпулу, ну, будь то чи small, чи mini-shaper, в одну процедуру ми можемо комбінувати, звичайно, з голковим РФ, і це буде дуже класний результат. Наприклад, якщо говорити про період реабілітації в 4 тижні, да, наприклад, то, що стандартно нам і дає ENDYMED, але ми завжди маємо пам'ятати, що період реабілітації, да, відновлення може збільшуватися 1,5-2 місяця, іноді приходиться давати пацієнтам, тому що якщо чим менше ресурсу шкіри, да, чим віковіший пацієнт, тим більше у нас піде часу на відновлення. Це стандартний протокол лікування, small intensive в одну процедуру, через 2 тижні ми робимо small, на четвертий тиждень ми знову комбінуємо small intensive, шостий тиждень small і так далі. І цих процедур вже по кількості рекомендованої ми можемо виконувати. Якщо поєднуємо теплову маніпулу з FSR, в принципі, те ж саме. Да, але пам'ятаємо завжди про індивідуальні особливості шкіри пацієнта. Ну і тріо-протокол. Це, до речі, саме класний протокол і саме результативний, коли ми комбінуємо в одну процедуру. Наприклад, ми включили, ну, small, да, на прикладі small буду розказувати, small і інтенсив. Далі, через 2 тижні, наприклад, прогріли і ще через 2 тижні зробили small і зробили шліфовку. Дуже класно, коли ми з вами робимо один місяць, наприклад, зробили голковий, наступний місяць ми зробили з вами шліфовку. Це такий протокол на відновлення шкіри, на омолодження шкіри, на отримання ліфтинг-ефекту. Далі, протокол швидких процедур. Ну, коли пацієнт не хоче ходити на теплову процедуру, да, там через 2 тижні small intensive, даємо 4, там 5-6 тижнів, скільки треба на відновлення, знову small intensive і знову там small intensive. Але це на прикладі, я ж вам кажу, що це на прикладі small, ми можемо, в принципі, це використовувати на прикладі любої теплової маніпули. Ну і тріо швидкий протокол. Відразу, бачите, те, що я, в принципі, такий досить ефективний. Small intensive, small FSR, small intensive, small FSR. Або, наприклад, mini-shaper можемо замінити small. Так. І це інтенсив, да, і FSR після 3 процедур. Такий гарний результат. До і після, бачите, вікова шкіра після 5 неінвазивних процедур прогріву, да, і 2 шліфовок. Дві процедури маніпула FSR.
До і після одного FSR і двох прогріваючих процедур. Ну, наступна комбінація — це Antibody, да, це маніпули по тілу. Їх всього три, в кого версія Pure, у тих будемо розглядати тільки три. Тут теж можемо комбінувати, комбінація така ж, в принципі, думаю, що все зрозуміло. Да? І можемо розділяти або можемо ж їх комбінувати все в одну процедуру. Принцип той же самий, в принципі, да, те, що я вам по обличчю розповідала. Шейпер інтенсив, якщо з шейпер комбінуємо, прогріваємо і так далі. Так. Ну і комбіновані протоколи для лікування целюліту. Да? Це дуже ефективний протокол. Дійсно можу підтвердити з власного досвіду, що, мабуть, на сьогоднішній день ефективнішого протоколу немає. Спочатку ми працюємо контуром в одну процедуру, і потім ми з вами робимо інтенсив. Приблизні параметри я вам написала, да, це ті параметри, з якими, в принципі, ви можете починати, але адаптуючи під свого пацієнта. 8 сеансів. Ось такий гарний результат. 6 сеансів. Теж досить гарні результати. Багато кейсів не давала, бо, на жаль, не всі хочуть фотографуватися, особливо пацієнти, які, скажімо так, мають проблеми, вони часто чисто на психологічному рівні не хочуть, щоб їх результати показували. І такий коротенький підсумок. ENDYMED – це потужна технологія, це потужна технологія, це безпечна технологія, це потужна платформа, яка дозволяє нам працювати, перше, це з різними типами шкіри, да, досягати гарного результату природного омолодження, лікувати від відроз і не тільки, також моделювати і тіло, і обличчя, і пропонувати безпосередньо для кожного пацієнта індивідуальний протокол. І в цьому, дуже важливість є для нас, як для лікарів. Дякую вам за увагу. Можливо, є якісь питання.